Сьогодні православні та греко-католики святкують Богоявлення Господнє або Водохреще. Це третє найбільше свято, яке завершує різдвяний цикл. З цієї нагоди в гідропарку пройшли масові йорданські купання.
Біля каплички на честь хрещення Господнього сьогодні як ніколи людно. Лише раз на рік, знають віряни, звідси можна принести додому цілющої йорданської води, яка лікує душу й тіло.
Хочемо оздоровитися, щоб життя була краще, бо все лучше вірить. Навіть покропити той дом, хату, і вона наче й буде і живіша, і добріша.
Вірю в цю водичку цілющу в цьому в цей день. Вона має структуру таку, що дає положительні результати для людини.
Можна умиватися, щоб було личико гарненьке, молоденьким. Пити можна, в хаті посвятити можна.
І сім'ям, і внучкам, і мужу дадім, щоб випив, щоб був здоровенький.
Освячена вода – ліки перш за все для душі, каже патріарх Філарет, бо саме Водохреще – одне з найвеличніших християнських свят. Цього дня приймав хрещення Спаситель, який і приніс вірянам Слово Боже.
Це свята вода, яка очищає людину від гріха і від всякого зла, від хвороб і від злих духів, і від всяк, і всякої нечисті. Оце є головне. А купання – це вже другорядне, це для здоров'я.
Але зміцнити його на Йордана не проти чимало вірян. Більше того, від самого ранку в гідропарку масові купання. Вірять люди й у таїнство очищення.
І гріхи змити, і здоров'я покращити. Вода зцілюща в цей день.
Бажаю, щоб всі спробували зайти в цю воду, очиститись, купатися. Дуже класно.
Люди, що приймають водохрещення, будуть завжди здорові, будуть гарно себе почувати і взагалі будуть щасливі. І ось ми теж сьогодні хотіли бути щасливими. Водичка супер. Вам рекомендую також.
Це таке, знаєте, відчуття. Жити хочеться.
Відчути на собі цілющість священної води прийшли й новачки.
Ніколи цього не робили, але вирішили, що треба спробувати. Живемо один раз.
Кілька занурень і на берег емоції зашкалюють.
Обжигает. Она, кажется, не холодная, а горячая. Как будто мы в огонь окунулись.
Лише рятувальники неохочі до йорданських купань, вони на варті безпеки, тож закликають людей бути максимально обережними.
Якщо ви прийшли з чувством віри, то будь ласка. Якщо хтось приходив в воду з алкоголем, а є такі на сьогоднішній день, ну, на жаль, повинні бути всі міри безпеки.
За нею ж у гідропарку, обіцяють рятувальники, слідкуватимуть до пізнього вечора. Наталія Сарданова, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
На Водохреще мер Києва Віталій Кличко з козаками четвертої сотні, які після Майдану живуть на Трухановому острові, пірнали в Дніпро. Разом з Віталієм занурився у воду і Володимир Кличко. Після купання козаки пригостили братів українськими стравами, які самі приготували. Міський голова привітав киян і всіх українців зі святом Водохреща.
Будьмо! Будьмо! Будьмо!